Тянут рыбу. Рыбу тянут. Смотри. Есть! Ура! Рыба! Ведет в сторону. Упирается и хорошая.
Глянем.
Хороша риба. Ух ти! Вечірній кльов. Хлопці дали воду, і вечірній кльов почався.
За любовь, мабуть, скажем я.
Смотри, яка. Ніфіга собі. Опа, опа. Опа, плотва.
Оце плотвинка.
Оце вже вона.
Оце хороше.
Стоять. Знімем. І відео знімемо. І з ним подержимо хоч хорошу плотву, хлопці. Опарик, да, один без пінопласта, без нічого.
Ні, три опарика.
Три опарика.
Без пінопласту.
Так, показуємо. А садок де у вас?
Он.
Вон, кидаємо в садок.
Он,
Акуратненько. Поставимо телефон, щоб не впав. Положимо рибу.
Я не останется. Ну все, идем туда. Да нет.
Ні, ми зараз вже долавлюємо і будемо собиратися. Нам ще ж їхати.
Так. Дивимося, що тут є.
А, ну я пошел дальше с пупсиками играть.
Давай. Так. Дивимося. О! Оце я понімаю, рибак. Ну тільки зараз почався кльов.
Оце почалось минут 40, як почав ловити.
Оце тільки дали воду. 8 минут 40 почався кльов.
Да.
Отак. Три опарика і буде риба. Так що дивіться, якщо хочете, приїжджайте на рибалку і ловіть собі рибу.
Де?
Буде завжди у вас таранка з ікрою. Отак от. Оп. Куди кидати? Хоп. Все, дякуємо. Підемо далі гулять.
Проверять.
Так, хлопці, наше озеро. Тут десь черепахи були. Є черепахи, Маркуш? Тут нема, а там є? Да я засніму. Есть, тихо. Да я засніму, потім підійдеш, бо вони зараз тебе побачать і втечуть. Хлопці, дивіться, які черепахи.
Не закривай камеру. Ти ж камеру закриваєш, Маркуш. Вони зараз утечуть.
У кубущахи. Матка и босс сидят.
Матка й бос.
У какие здоровые.
Черепахи, вони вилазять і на ті дерев'я, оце їх штук 100 тут. Просто що зараз погода ще холодна, це вилазять на сонце і сидять тут. От сюди б запустити цього толстолоба, коропа, платник зробити безплатний, в смислі. Безплатник. Так, щоб в мене були гроші, я б для людей це запустив би і приїжджав би, контент знімав.
Людей робот можно тут везде.
Казав би: хлопці, ловіть безплатно, я вас тільки знімаю, як ви їх ловите. Ну треба було б ухажувати і дивитися, щоб сітками не ловили, щоб правила соблюдали. Це б сторожа треба ставити.
Па!
Короче говоря, да.
Па! Давай я скажу ребятам.
Хлопці, дивіться, вже вилупились утята. У курочок. Не утята, а курочки маленькі. Уже висиділа. Висиділа вже. Бач, маленькі такі плавають. Уті-путі-муті. Хлопці, це такий у нас прогулочний обзор з утятами. Ну, 5 штук їх там, хлопці.
Ну да.
5 штук. А тут должны быть черепахи. Ага. Ага. А тут должны быть черепахи. Но їх чогось немає. Значить, вони будуть далі. І карасі, хлопці. Тут на цьому озері гарні карасі. Черепах немає. Попригали, бачите? Жмурить. Сидять отут. Підемо далі, подивимося. Значить, тут окунь на живця, хлопці. І на живця окуньок. Карасик, черепахи, утки. Яка природа красива, да? Стабілізатор не взяв? Монопал блок цей. Трохи буде трусить. Балкуша, доганяй. А оце місце, хлопці, де я ловлю карася. Дуже багато карася. На черв'яка. На красного. О, не черв'яка, а хробака. По-українськи хробак.
А там повинні бути черепахи. Треба мені громче, мікрофон не одівав. Хлопці, дивіться, яке місце. Оп, ворона. Я тут стою, жду. Чекаю. Чекаю. Це яке місце. І травка вже піднялася. Так, хлопці, приїхали на рибалку. Дивіться, як ми запускаємо корабль. Це наш рибак, підписчик. Дивіться, значить, загрузили прикормочку. Риба гуляє, пригає, озеро секретне, ми вам не скажемо, де, навіть не покажемо всі. Бо це, якщо ви приїдете, ви виловите всю рибу. Тут сазан, короп, амур, щука, окунь, плитка, карась. Дуже зариблене озеро. Люди скидались грошима і зарибляли самі для себе. Так що, хлопці, я не буду вам знімати, де воно, тільки з воду і кораблік. Так що відео буде не повне, не розкрите. Дивіться, спінінг розматується. Бачите, йде розмотка. Це пульт в руках у оператора. Ми закидуємо під ту сторону, під той край. Ми там вже кормимо постійно і будемо там ловити. У нас йде тренування і плануємо щось зловити. Так що це дуже файно, що тут таке є бажання і можливості, такі потенціали, що ми можемо так от собі дозволити вийти і половити, хлопці. Бачите, корабль мігає, скинувся, помігав і розворачується. А там ще є один рибак, ми його знімати не будемо, бо він зараз на роботі. Я таки удочку його так, за дерева. Він сказав, якщо на роботі його побачать, коротше, то його зразу уволять. Так що я не кажу, його не показую. Тільки удочку його. Хлопці, тут все засекречено. Секретне озеро, секретний корабль, секретні рибаки, хлопці. І секретна риба. Дивіться, кораблик пливе. Все добре. У нього на програмі чи ти треба управляти? Ну, це нормально. Дивіться, як класно. Це управитель, у нього пультик. Це класна штука, хлопці, це взагалі супер. Я всю жизнь мечтав собі такий купити, ну так ніяк не купив. Ну ще куплю.
Давай он сам пливе. Сам пливе.
Сам пливе, хлопці, дивіться. Дивіться, він стоїть, а кораблик пливе. А той рибак, дивіться, ловить. Ми його не показуємо, бо він на роботі. Бачите, людина на роботі вже зі спінінгом. Ну, він в інтернеті працює, йому можна. Ми такі, чуєш, ми такі палку твою показуємо. Он їде наш друг. Кирилушка! Кирил! Здорово! Помахай нам! Поздоровайся з підписчиками! Молодець! Все супер, рибалка супер, риба. Бля, так я же ще її розшугав, бля.
Да нифига, он мне кораблем проплывал.
Да. Все.
Пливемо все одно.
Бачите, оце кораблик, вітер дує, він пливе. А це, значить, мотор хороший, акумулятор сильний. І ще й мігає, хлопці. Ти ще будеш одну робити, так? Да? Да. Хлопці, будемо закармлювати гарно і тренуватися. Знаєте, чим класно? Що йде тренування. Людина тренується. Він коли буде вже там десь на платниках, він вже буде знати, як йому, що треба. І він балдіє. Йому навіть риба не важна. Йому головне, щоб було, бачите, у нього крісло яке професійне, закормка професійна, снасті всі професійні. Все закармлюємо, все по феншую, все добре. Рибака ми вам не покажемо того, блін. Ніколи. Це мій син, це наш кіт, уже прийшов за рибою. Маркуша, скажи слава Україні.
Слава України!
Героям слава.
Героям слава!
Молодець. Патріот. Патріот. Це наша машина, кабріолет. Ми на неї приїхали, Міні Купер. За 100 тисяч євро взяли, хлопці. Це нова модель, електро. Вона ще літає. <laughs> Озеро секретне. Так, хлопці, підписуйтесь, будемо далі ловити.